Всім привіт! Сьогодні готуємо чудові стейки рібай на мангалі. Але спершу, друзі, поставте вподобайку ось цьому чудовому ретро-столику з тієї ж самої швейної маминої машинки, що і зінгер на мангалі. Ну що ж, стейки рібай на мангалі. Анатомію бика я вам не розповім, але декілька слів все одно треба сказати. Чому саме рібай? Ріб ребро. З коротким реберцем то буде вже ковбой, а з трохи довшим то буде тамагавк. Ай око, ну напевне автор назви угледів око ось цьому жировому прошарочку. М'ясо в мене українське, аргентинська мармурова сітка нам не по зубах. Перед смаженням стейк має бути кімнатної температури. Десь за годинку дістаньте з холодильника і нехай полеже. Перш ніж замаринувати наші стейки, треба з них прибрати зайву вологу. Оливкова олія, сіль у мене морська, а перчик розітримо у ступці. Солимо, перчимо і змазуємо оливковою олією. Ну і нарешті олійка. Те ж саме з іншого боку. Ну що ж, випробуємо нову решітку. Додамо на решітку трохи гострого перчику для аромату. Смажу по одному стейку. Головне правило – не пересушити, по 3 хвилини з кожної сторони. Клас. Ой, тепленько біля мангала. Стейк ми запечатали з двох сторон, швиденько готуємо фольгу. Ой, просто шикарно, просто шикарно. Все, я думаю, достатньо. Масло. Чесничок. Розмаринчик. Німецький, да? Кума з Німеччини привезла, до речі. Якийсь такий ароматний. Додамо пару перчинок. Бомбезний. Дуже ароматний. А ну попробуємо, що воно за чудо таке. Ух ти, блін. Він такий гостренький, але дуже пікантний, такий в маринаді класний. Ну, гострий. Загортаємо в фольгу і відправляємо на мангал ще хвилин на 5.
Не пересушуємо м'ясо, пакуємо далі. Все, нехай відпочиває. Настав час скуштувати. Ви подивіться, яка краса, дивіться, скільки соку. Дивіться, який чудовий медіум. Воно трохи червоне, але без крові. Ну що, друзі, українське м'ясо просто чудове. Чекаю ваших оцінок, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.